Так, ми приїхали на третє місце, де є, за даними місцевих жителів, територія чи земельна ділянка, яка рахується під сіножаттями. Так я розумію, Ігор?
Так, так, то є знову, тут е, урочище називається «Під лісом». Е, знову фермерське господарство Ленпром, без дозволів, без нічого. Він тут оре е, і без зміни цільового призначення використовує і сіє, засіває сою. Е, тут е, раніше випасали худобу і сіножаття було. І воно як рахується як громадське пасовище, як сіножаття. Він без зміни знову на цей, е, то все висіває і збагачується.
Скільки приблизно тут може бути земельна площа?
Е, Тут він, за, тут, якщо подивитися, тут воно навколо, де сухше, він це, він все засіває, приблизно п'ять-шість гектарів. Всередині, там, де є мокро, він то лишає, десь приблизно п'ять-шість гектарів він використовує земельні ділянки, земельну ділянку на, на цій площі.
Я зрозумів. Значить, щоб отримати остаточну і точну інформацію, нам треба звернутися в земельний відділ.
Щоб точно, так, земельний відділ, нехай вони проб'ють точно урочище під ліс, вони будуть знали точно, тому що то є від лісу до річки Свіж, вони точно знають, яка там площа, яка засіяна площа і скільки на цей.
Нехай. Я зрозумів. Добре, дякую.